Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Постільна білизна бренду Meradiso та Livarno. Є різних забарвлень та різних розмірів. Розмір наволочки п'ятдесят на вісімдесят сантиметрів. Розмір підодіяльника сто п'ятдесят п'ять на двісті сантиметрів. З таким розміром буде чотири комплекти. Є комплект з двома наволочками. Розмір ви можете побачити на екрані. Розмір наволочки вісімдесят на вісімдесят сантиметрів. Розмір підодіяльника сто тридцять п'ять на двісті сантиметрів. З таким розміром буде один комплект. Є комплекти з наволочками. В комплекті дві наволочки з розміром п'ятдесят на вісімдесят сантиметрів. З таким розміром буде шість комплектів по дві одиниці, по дві наволочки. Матеріал бавовна та поліестер. Є різних забарвлень. Та з розміром сорок на вісімдесят сантиметрів буде чотири комплекти по одній одиниці. Всього в лоті шістнадцять комплектів. Вартість лоту дві тисячі п'ятсот тридцять гривень. Собівартість одного комплекту сто п'ятдесят вісім гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом!